Аліна Терновська з Маріуполя. Жінка показує свій будинок, у який російські військові стріляли з танка.
Одна бомба сюди прилетіла, друга бомба сюди. Тут було бомбосховище, ми спочатку були в цьому бомбосховищі, а потім ми у своєму підвалі.
Говорить, намагалися виїхати з міста, потрапили під бомбардування і довелося десять днів укриватися у центрі.
Ми готували їжу, під авіаудар попали, бо вони скинули бомби, ракети, не знаю, як воно там, що воно то було. Ну, було дуже <laughs> страшно, лячно, бо коли я заходила, я чула, як це сипляться ці скло, і підняла вгору, і так воно сипеться, і я ото зайшла, і пішла, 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 пішла. Звісно, дуже страшно, дуже страшно. Це, ну, це, це не опишеш, це, мабуть, навіть не передаш.
Далі родина виїжджала майнівцями. Зараз жінка з двома неповнолітніми доньками, мамою та чоловіком живуть в гуртожитку Волинського коледжу культури і мистецтв у Луцьку. Дітей записали у місцеву школу, чоловік працевлаштувався на виробництво. І з собою з дому забрали кота та папугу, розказує жінка.
Його зовут Інокентій. Після очередного ракетного удару ми побігли за цим попугою.
Родина Терновських сподівається, що надалі житиме тут. Виїздити, каже Аліна, нікуди. Зараз у гуртожитку навчального закладу живуть сорок двоє переселенців, розказала чергова Лідія Горбач. Приміщення розраховане на шістдесят людей.
Це в нас дві кімнати зараз осталось, так як люди в нас виселилися, вже для студентів. В кухні в нас тепер є стиральні машинки дві, раніше не було, теж дуже комфортно буде для дітей. Нові електроплити теж були закуплені, ну це наші викладачі складалися.
Чергова каже, що дві сім'ї планують виїжджати з гуртожитку. Решту родин виселяти не будуть, розповідає директор коледжу Тарас Войтович. Навчання планують розпочати очно з першого вересня. Укриття є.
У нас проживають тимчасово переселені особи в гуртожитку. Звичайно, що нікого ми не виселяємо, але трошки людей уплотняємо. Перш за все, у нас мають бути поселені діти-сироти, діти військовослужбовців. І така можливість є за рахунок двохярусних ліжок. Ми трошки збільшили ліжкомісця в нашому гуртожитку.
У гуртожитку живе родина Сіренків з трьома дітьми. Мама Анастасія каже, далі тут жити не планують, шукають житло для оренди.
Ми облаштувалися дуже добре, і ми, мабуть, тут і останемося. Ми так плануємо, що Луцьк нам дуже сподобався, і дітей сюди в школу вже будемо приділяти. Ну, якось тут поки будемо, поки не будемо вертатися.
Зараз у гуртожитках закладів освіти Волині тимчасово проживають дві тисячі двісті тридцять шість переселенців, розповіла Суспільному заступниця начальниці обласного управління освіти Тетяна Соломіна.
З них двісті п'ятдесят одна особа проживає в закладах освіти, які належать до комунальної власності територіальних громад, а решта, майже дві тисячі, це люди, які проживають у закладах, Освіти обласного підпорядкування п'ятсот шістдесят вісім осіб потребують з того, щоб для них знайти альтернативне житло. Це може бути сектор приватний, це може розглядатися питання відселення з одного з гуртожитків і акумулювання цих громадян в іншому гуртожитку. Жодна особа, яка проживає і тимчасово поселена в ці заклади, без наявності альтернативного житла переселена не буде.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.